Рівнянин Едуард Поліщук колекціонує раритетні мобільні телефони. Чоловік розповідає, заволодіти першими моделями задача надможлива. Такий апарат на аукціоні може коштувати 100 тисяч доларів. У його ж приватній колекції найстарша ось ця модель. Їй 20 років і вона досі справно працює. Про більш старі телефони для колекціонера годі й мріяти.
Перші мобільні телефони коштували, на даний час коштують біля 100 тисяч доларів. Бачив тільки на фотографіях. Моделі дуже рідкі. От, і в нашому СНГ не знаю навіть людей, які мають в колекції ці телефони.
Готуючи сюжет, ми намагалися знайти рівнянина, в котрого немає мобільного телефону. І це завдання нам виявилось не під силу. Сьогодні із мобільними ходять усі – від старого до малого. Втім, ще 40 років тому про таку розкіш людство не могло й мріяти. Тепер вимоги до стільникових телефонів зросли.
Щоб він довго тримав заряд. Дуже не подобається, що дуже швидко розряджається. Хоча в функціях хороше фото, хороший зв'язок, потім багатофункційність. Мені важлива багатофункційність.
Головне, це щоб звук був добрий, щоб будильник завжди грав, щоб не виключався сам по собі, бо це дуже погано, коли ти зранку просипаєшся. І тебе ніхто не будить, ти забуваєшся, що ти десь не встигаєш, ти починаєш швидко збиратися. Також, щоб там був обов'язково інтернет, не через оперу, звичайно, через прямий сервери. Фотографії, щоб якісні були. Ну, в принципі, це все.
Проте серед опитаних рівнян ще є ті, котрі пам'ятають перше призначення телефону.
Щоб він дзвонив тільки. І все. Це є хороший мобільний телефон.
Таку ж думку розділяє і експерт у галузі мобільних телефонів.
На мою думку, найголовніше – це тривалість заряду акумулятора. От, тому що телефон – це пристрій для спілкування. І всі функції – інтернет, там, фотоапарат, MP3-плеєр, без хорошого акумулятора вони є ніщо.
Яким би не був хорошим ваш телефон, вчені попереджають, вплив радіохвиль підвищує кровообіг у корі головного мозку, а це може мати вплив на здоров'я власника. Тож рекомендують по можливості скорочувати час використання телефону у своєму житті. Людмила Савонькіна, Артем Лаговський. Новини Рівного.